Російські окупанти продовжують бити по Україні ракетами та скеровувати на мирні населені пункти свої смертоносні дрони. На жаль, минула доба була неспокійною у низці регіонів. Противник намагався допекти буквально всі куточки України. Де наслідки атаки виявилися найважчими, розповідатиму далі у випуску. Закликаю вас одразу підписатися на канал Сейчас, аби не пропускати оперативних новин. І переходимо до головного. Отже, у ніч на 18 березня армія країни-агресорки Росії атакувала п'ятьма зенітними керованими ракетами С-300 та С-400 по Харківщині, двома керованими авіаційними ракетами Х-59 по Сумщині та 22 ударними БПЛА типу «Шахед». У результаті бойової роботи збито 17 ворожих дронів «Камікадзе» у межах Київської, Полтавської, Хмельницької, Черкаської, Кіровоградської, Дніпропетровської, Вінницької, Запорізької, Рівненської областей. Про це вже станом на ранок повідомили у повітряних силах ЗСУ. Пропоную зупинитися по кожному з регіонів окремо. Отже, у Харківській області загарбники завдали ракетного удару по пожежній частині. Пошкоджень зазнала безпосередньо будівля. Там вибито вікна, двері, ворота, пошкоджено дах і фасадну частину. Крім того, пошкоджено 4 пожежно-рятувальні автомобілі. Про це інформує Державна служба України з надзвичайних ситуацій. У повідомленні не уточнюється, де саме сталася атака. Населений пункт названий прикордонним. На чергуванні у пожежному депо на момент атаки перебувало 11 рятувальників, один із яких отримав травму руки. Це водій місцевого підрозділу. Медичну допомогу надзвичайнику надали на місці. Артилерійських та мінометних ударів ворога впродовж доби зазнали близько 15 населених пунктів всієї області. Зокрема, це Козача Лопань, Гатище, Берестове, Синьківка та інші. Авіаудари ворог наносив по населених пунктах Вовчанськ, Гоптівка, Басове. Додам, що вже у понеділок о 7:10 у селі Новоосинове Куп'янського району терористи повторили обстріл, травмований 62-річний чоловік. Рухаємося далі. Уночі цинічні путіністи також запустили дрони по об'єктах промисловості на Кіровоградщині. На жаль, місцева влада підтвердила влучання. Прильоти фіксували у Світловодській міській територіальній громаді. Очільник Андрій Райкович опублікував фото наслідків. Важливо тут уточнити, обійшлося без постраждалих. Хіба що ударною хвилею пошкодило приватні будинки. У сусідній Дніпропетровщині страждав від злодіянь Росії Кривий Ріг. За словами голови ОВА Сергія Лисака, пізно ввечері оборонці неба збили два шахеди. Як це було, очевидці записали на відео. Дивимось.
Пытаются они в небо попасть, что?
Ну да. Сбили.
Полетел?
Да, упал, падает. Видишь?
Вижу, да. Еще где-то летит.
А сам взорваться должен.
Рештки знищеного літального апарата попадали на п'ятиповерхівку. Через падіння уламків сталася пожежа, яку рятувальникам вдалося оперативно приборкати. У будинку внаслідок інциденту пошкоджений дах, втім, самі квартири, на щастя, цілі. Вибухотехніки вилучили частину ворожого залізяча, і тепер цей непотріб знищать. Люди, які змушені були евакуюватися на час робіт, вже вдома. Ніхто при цьому не постраждав. Додам, що за ніч тричі російський агресор обстрілював ще й Нікопольщину. З артилерії цілив по Марганецькій, Мирівській та Червоногригорівській громадах. Зруйнований приватний будинок, понівечені дві господарські споруди, а також автівка, гаражі та теплиці. Зачепило лінію електропередач і газогін. Так само ще затемна противник підло обстріляв один із мікрорайонів Херсона. Після влучання боєприпасу загорілися балкони та кімнати в квартирах п'ятиповерхівки. Загалом же по області війська Путіна 10 разів гатили з артилерії по обласному центру. Також під обстрілами були Берислав, Львове, Гаврилівка, Кізомис, Новоолександрівка, Дудчани, Тягинка, Янтарне, Понятівка, Киселівка, Іванівка та Придністровське. Одна цивільна особа та три працівника поліції отримали поранення. Пошкоджено багатоповерхівки, приватні житлові будинки, припортову інфраструктуру та заправну станцію, а ще автосервісне підприємство та лінію електропередачі і один цивільний автомобіль. 458 ударів по 10 населених пунктах завдав ворог упродовж доби на Запоріжжі, пише на офіційній сторінці керманич регіону Іван Федоров. Надійшло три повідомлення про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі при цьому, на щастя, не постраждали. На Миколаївщині гаряча фаза була минулої доби у день, 17 березня. О 13:55 та 14:07 ворог вдарив балістикою по інфраструктурному об'єкту у Миколаєві, випустивши із тимчасово окупованого Криму дві ракети. Імовірно, «Іскандер-М». Внаслідок цієї атаки в лікарні загинула одна людина, ще дев'ятеро отримали поранення, з них двоє дітей. Це дані від керівника ОВА Віталія Кіма. Діставали ворожі сили навіть західні регіони. Сьогодні вночі під час повітряної тривоги наші сили ППО збили два БПЛА типу «Шахед» на Хмельниччині. Постраждалих чи руйнувань немає.
Також не припиняється терор прикордонної Сумщини. Станом на 18 березня вночі та зранку росіяни здійснили 24 обстріли територій та населених пунктів області. Зафіксовано загалом 144 вибухи. Шановні глядачі, я прошу вас у коментарях написати слова підтримки для тих, хто постраждав від так званого руського міра цієї ночі. Мусимо єднатися та гуртуватися. Ну а також великий уклін нашим оборонцям неба. На цьому я вам дякую за перегляд. Обов'язково поширюйте це відео, аби весь світ ні на мить не забував. Війна в Україні триває, а російський агресор не відмовляється від своїх кривавих помислів. Буду рада вашій вподобайці та підписці на канал Сейчас. Далі більше. Російські війська в ніч на 17 березня атакували південь України ударними безпілотниками. Повітряну тривогу оголошували в Одеській та Миколаївській областях. Відбивати атаку росіян довелося кілька годин, однак, на жаль, є влучання. Ну а на півночі активізувалися ворожі ДРГ. Про наслідки обстрілів противника розкажемо у цьому відео. Це канал Сейчас. Підпишіться і одразу ж переходимо до найголовнішого. Російські війська сьогодні вночі атакували територію України двома видами ракет та дронами камікадзе типу «Шахед». Сили ППО збили 14 одиниць. Загалом по нашій країні агресори випустили 16 БПЛА. Більшість із них прийшлася на південь України. Близько 3 годин тривала напружена бойова робота зі збиття повітряних цілей. Безпілотники заходили з акваторії Чорного моря та маневрували між житловими будинками і промисловими кварталами Одеси. На жаль, не вдалося уникнути влучань. В Одеському районі ударами дронів пошкоджено два законсервовані підприємства. Виникли пожежі, сталася руйнація промислових будівель. На щастя, вогонь оперативно ліквідували, ніхто при цьому не постраждав. Також одна повітряна ціль потрапила в Миколаївську область. Її вдалося збити нашій протиповітряній обороні. Про це повідомляє Віталій Кім, голова обласної військової адміністрації. Але іншим громадам цієї області прийшлося не легше. Ворог гатив із артилерії по місту Очаків. Там пошкоджена будівля. По самому Миколаєву знову противник ударив балістикою. На той момент пів України вже червоніло від повітряної тривоги. Пан Віталій Кім зазначив, що били по місту із того самого місця, що й по Одесі. Нині відомо про 5 постраждалих, двоє з яких в стані середньої тяжкості. Щодо сходу нашої держави, то на Харківщині не стихали бабахи. Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько 15 населених пунктів регіону.
У, зокрема, Липцях внаслідок ворожого авіаційного обстрілу кабами пошкоджено заклад освіти та приватний будинок. А в селі Довгеньке Куп'янського району був обстріл території. Обійшлося скрізь без постраждалих. Війська Російської Федерації тероризували і житловий сектор Нікополя. Є, на жаль, поранена людина, про це повідомили в ДСНС. Відомо, що це жінка 1946 року народження. Внаслідок влучання боєприпасу виникла пожежа на території одного з приватних домоволодінь та господарчої споруди на площі у 90 квадратних метрів. На Сумщині українські бійці зупинили дві ворожі ДРГ. Ну, точніше, зупинили спроби проникнення цих от диверсантів. Сталося це в населених пунктах Стара Гута і Бруски. Примітно, що поблизу останнього розташоване Тьоткіно, яке нібито просто зараз перебуває під контролем російських добровольців, що проводять рейд всією Росією. Протягом доби на Сумщині ворог завдав 6 ракетних та 62 авіаційних удари, а також здійснив 125 обстрілів із РСЗВ по позиціях наших військ і населених пунктах. Про це звітують у Генштабі. Сьогодні зранку під обстріл Росії потрапило також місто Охтирка. Поки що наші протиповітряні сили справляються з відбиттям російських атак, але чи вистачить такої стійкості надовго? Поставило таке питання американське видання Washington Post. Журналісти стверджують, що засобів ППО нам вистачить до кінця березня. Далі пропоную цитату із матеріалу. Замість спроб збити 4 з 5 російських ракет, як це відбувається зараз, Україна незабаром доведеться обмежити свої системи ППО так, щоб збивати лише одну з 5, йдеться у статті. Такої ж думки The Telegraph. Так, медійники наводять приклад удару по Одесі 15 березня, коли росіяни двічі цинічно обстріляли місто. Цитата далі. Внаслідок подвійного ракетного удару по Одесі в п'ятницю загинуло 20 людей, що є найбільшою кількістю загиблих за всю війну за один день у головному портовому місті України, вважають американські ЗМІ. Як думаєте ви, чи критична нині ситуація і чи зможуть наші західні закордонні партнери якнайшвидше допомогти із озброєнням, аби давати неймовірно сильну відсіч і відпір нашим противникам? Будь ласка, напишіть свою думку в коментарях в якості підтримки наших повітряних сил. Будь ласка, ставте лайк. Чим більша кількість ваших вподобайок та реакцій, тим більше людей дізнається про злодіяння путінських убивць.